Армієць на псевдо Умка долучився до лав Сил оборони України влітку двадцять другого за покликом серця. До того військового досвіду не мав, працював на залізорудному кар'єрі. Нині проходить лікування в одному з медичних закладів міста. З нагоди Різдва Христового та Нового року до нього та побратимів завітали маленькі криворіжці, аби передати їм розмальовані дитячими руками термоси в рамках «Тепло для героїв».
Це не те, що мотивує. Кожен військовий і так пішов за свою родину, за свою землю, за свою дитину. Але це, як можна сказати, це стимул швидше вилікуватися, зрозуміти, що ми ще комусь потрібні, про нас не забули. Діти – це завжди радість. А якщо діти шанують військових, то це саме те, за що українці пішли воювати, захищати землю. Щоб діти пам'ятали, що є люди, є свобода, і за нею треба боротися. І дякую, дякую їхнім батькам, що вони підтримують це.
В рамках міської акції «Тепло для героїв» місто придбало три з половиною тисячі термосів, а учні мистецьких шкіл їх розписали. Ці дитячі малюнки – найкраще нагадування про те, заради чого армійці стоять на захисті та що вдома на них чекають з любов'ю. У Кривому Розі впроваджують нову ветеранську політику – політику героїв. Вона має комплексний характер адаптації та допомоги ветеранам та членам їх родин. Для ефективного відновлення у міських лікарнях вже діють вісім сучасних реабілітаційних відділень на двісті п'ятдесят шість ліжок, які оснащені за сучасними стандартами.
Свята і Різдво Христово, і Новий рік – це нагода. Нагода сказати вам дякую ще раз, нагода передати вам ну, трохи тепла родинних дитячих сердець. Кривий Ріг завжди поруч зі своїми захисниками. Лише пряма допомога Збройним силам, різним армійським частинам, двісті п'ятдесят армійських частин отримали від початку війни допомоги від міста на три мільярди двісті мільйонів. Це одна з найбільших допомог від будь-яких міст в Україні.
Загалом ветеранська політика в Кривому Розі – це комплексна система заходів, яка охоплює понад сімдесят напрямів. Великою популярністю користується муніципальний проєкт «Я ветеран», у межах якого вже видали дванадцять з половиною тисяч соціальних карток для отримання знижок у майже чотирьохсот об'єктах бізнесу. Місто розвиває ветеранський спорт через ігри Veterans Family Games, де змагаються воїни та члени їхніх родин. У бюджеті на дві тисячі двадцять шостий повністю зберегли всі програми підтримки, на які передбачили майже шістсот п'ятдесят мільйонів гривень, щоби надалі забезпечувати надійний соціальний захист захисників та їхніх сімей. Олександр Фефіладів, Анна Мінервіна, Перший міський.